В парламенті відбулося голосування за законопроєкт, який ухвалено в цілому. двісті сорок дев'ять депутатів його підтримали. Що це за законопроєкт? Законопроєкт щодо електронних реєстрів військового обліку. Фактично, він передбачає, що військовозобов'язаних переведуть, ну, наприклад, в електронку їхню перевірку даних. Тобто для того, щоб не було ось цих всіх, ну, чесно кажучи, просто жахливих затримань від Т Ц К, пакувань в автобуси, хоча інколи кращого методу не знайдеш, знаєте, якби, як то кажуть, обидві сторони хороші, в лапках хороші при виконанні своїх обов'язків. Тим не менше, для того, щоб не було ось такого пакування людей, для того, щоб не було відповідного порушення законодавства, зараз пропонується, щоб як мінімум, ну і не те, що пропонується, вже починає реалізовуватися, як мінімум, аби е, уточнити дані. Не потрібно людині фізично приходити до Т Ц К, достатньо звірити усе необхідне із електронними реєстрами. Наскільки мені відомо, заступник міністра оборони, заступниця міністра оборони займається цим всім питанням. Ця система називатиметься «Оберіг», і в оберезі, власне, буде зазначатися певна інформація про військовозобов'язаного, яка, ну, не потребує, наприклад, якщо у вас двоє дітей і народилася третя дитина, не, не потребує йти до військкомату, повідомляти про це, або ви змінили місце роботи, або ви, не знаю, одружилися, наприклад, і, в принципі, автоматично з інших реєстрів, яких у нас в державі є достатньо, буде інформація, відповідно, підтягуватися. Звісно, що це не станеться все в один, в одну мить, але це як крок до цифровізації української армії, тому що не дарма є такі жарти, я думаю, що кожен із нас е, знають, що, що таке українська паперова армія, як з неї жартують. От, власне, ці бійці, навіть яких ми бачимо на фото, зрозуміло, що е, вони купу паперів доводиться нашим бійцям постійно заповнювати, а ви собі навіть не уявляєте, що раніше, десь з рік приблизно тому, наприклад, було з купою паперів, якщо ви, не дай Боже, втратили дрон. От вилетів Мавік на завдання, і його там погасили засоби радіоелектронної боротьби, або ще щось відбулося, і все. І відповідальний за матеріальну частину, він просто стоси паперів прописує для того, щоб, ну, от, власне, якось виправ-, навіть не виправдати, а просто доповісти то в Д Б Р, то вищому начальнику і старшому начальнику і так далі, і тому подібне. Що ж сталося з одним нещасним Мавіком? Так, на жаль, він нещасний Мавік, це всього-навсього витратний матеріал, який доводилося стосами паперів, тоннами заповнювати нашим бійцям. Але я зараз, от говорячи про це ухвалення законопроекту щодо електронних реєстрів, я хочу підняти одне таке, ну, знаєте, дискусійне питання, і воно, направду, сьогодні існувало у публічному просторі, тому що коли ми розглядаємо ухвалення, затвердження військових реєстрів, військового обліку в цифровій сфері, це, звісно, що це якби крок до цифровізації загальної армії.
І в нас е, суспільство розділилося в частині однієї норми, яка там передбачається, що, е, мовляв, сервери з хмарним з хмарними сховищами, на яких будуть зберігатися ось ці дані військових реєстрів, вони мають бути, вони мають зберігатися за кордоном у країнах наших західних партнерів, наприклад, в Сполучених Штатах Америки або де-інде. Наскільки я зрозумів, в чому фішка такого от зберігання, воно полягає у тому, що хмарний сервіс ти не відкриєш, це зашифровані дані, вони нічого не варті без відповідного ключа дешифровки. От власником цих ключів дешифровки буде українська держава, а фізично зберігатися ці сервера будуть де-інде за кордоном. І це викликало суперечки у суспільстві. Наприклад, там глава Центру протидії корупції Віталій Шабунін, він висловився, що це дуже добре. Мовляв, нехай зберігається відповідна така інформація у наших країнах західних партнерів. Глава громадської організації «Аеророзвідка» Ярослав Гончар теж каже, що це дуже добре, це сучасні системи, які дозволяють зашифровані дані навіть фізично зберігати за кордоном, дані щодо військових реєстрів української армії. Він каже, що це теж зашифровані дані, це добре, ніхто нічого ніяким чином їх не зламає. Проте є дві особи, яких я дуже сильно поважаю і думку яких ціную. Секретар Ради, секретар комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко, який сказав, що це є небезпека в час війни, щоб дані про військові реєстри зберігалися фізично за кордоном. Ну і друга особа, яка висловилася проти такого елементу, це є речник спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук, котрий нині є бійцем восьмого полку сил спеціальних операцій, але тим не менше він залишається все рівно речником кіберспільноти, яка одна з найфаховіших і найпотужніших на українському кіберпросторі, борючись із ворогом саме в цифрових моментах. І Макарук сказав, що так, це можна припускати, що є дружні країни, але не буває дружніх розвідок. І таку чутливу інформацію щодо військових реєстрів в жодному випадку не можна довіряти країнам-партнерам. Однак наша Верховна Рада ухвалила цей законопроєкт. Зокрема, можливо, і про це далі будемо говорити з Андрієм Крамаровим, якого я вже бачу, що він долучається до нашого ефіру. Андрій, мої вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір, пане Василю.
От, власне, говоримо про цей законопроєкт, який зараз ухвалено в цілому сьогодні. Найбільш скандальна, я би направду так сказав, норма стосується того, що я вже озвучував нашій аудиторії, про винесення фізичних реєстрів за кордон із України. Тут є дві логіки. Одна, що, мовляв, ніхто не дешифрує ці дані за кордоном, коли ключі будуть в української влади. А друге, фізично краще сервери зберігати, ну, подалі від території, яка може бути уражена ракетою. А будь-де в Україні це можна уразити ці сервери ракетами і відтак погасити всі дані про наші військові облікові реєстри і тому подібне. Але ви чули, вочевидь, я озвучую ці думки і Макарука, і Костенка.
Так.
Я кажу, це люди, яких я безмежно шаную і які дуже добре розуміють про те, що вони говорять. І коли от військові саме люди говорять ці перестороги, ну це змушує задуматися. Ви як, на якій стороні перебуваєте?
Е, моя позиція чітка. Е, є, от, наприклад, по аналогії до е, доступу до державної таємниці, я як колишній військовий, який мав доступ до державної таємниці певного рівня, є доступ до державної таємниці там третього, другого, першого рівня. А, і о, отут питання, особливо про те, про що казав пан Макарук, щодо там, ну, що не буває там і Роман Костенко, що так, не буває дружніх розвідок, потрібно, не потрібно, знаєте, не може бути от такого єдиного повального підходу. Ми маємо чітко розмежувати ті дані, які становлять, наприклад, ну, от як той же реєстр, так, там, наприклад, реєстр військовослужбовців. Так, це дуже великий масив інформації, і до нього має доступ доволі велика кількість осіб. І, скажімо так, убезпечити від витоку таких даних, ну, насправді дуже важко, якщо навіть сервер буде знаходитись в Україні. А, і таким чином його винести як об'є, а це, я вважаю, є елементом нашої під час особливо військового стану критичної інфраструктури, такі реєстри, їх буде абсолютно доцільно винести, ну, цю інформацію саме винести на, за межі України, на іноземні, скажімо, за межами України, на іноземні сервери, де вони будуть зберігатися. Проте давайте знову ж таки визначимо для себе перелік інформації, яка становить перший рівень держав, ну там певні рівні державної або військової таємниці, певні розвіддані, які в будь-якому випадку мають зберігатися виключно на території України, оскільки їхнє розповсюдження або передача може спричинити там більше користі, ніж, ніж знищення. От загалом моя теза, що давайте розмежуємо дані, які нам знищення, яке знищення фізичне може принести більше шкоди, ніж оприлюднення, ми винесемо.
Ну, це, наприклад, як ви кажете, реєстр військовослужбовців, військовозобов'язаних і тому подібне, так?
Так, військовослужбовців, військовозобов'язаних, так, оце абсолютно вірно. Певну інформацію, яка становить, наприклад, щодо матеріального забезпечення нашої армії. Ну, знаєте, з тим, наскільки у нас працюють деякі державні органи, про що, до речі, ми в одному з ваших попередніх ефірів говорили, говорили, стаття «Цензорнет» щодо постачальників. Ну, тут, вибачте, і так, ця інформація знаходиться в ситі, яке як дишло, з якого просто воно все і так висипається. І от таку інформацію, навпаки, дещо обмежити і перед... зашифрувати і передати на іноземні сервери, це буде добре. Певну інформацію, якою, наприклад, володіє там служба зовнішньої розвідки, головне управління розвідки, наприклад, сили спеціальних операцій, які вони отримують, ми ж прекрасно розуміємо, що ну, дуже велика частина роботи сил спеціальних операцій – це в тому числі отримання певних розвідданих, іноді, так сказати, шляхом фізичного втручання. Це також дані, от, які ми винесемо в певний кластер, і цей кластер, він має бути зберігатися виключно в Україні, тому що їх оприлюднення нанесе нам більше шкоди, ніж навіть якщо вони будуть знищені.
Тому не потрібно, як завжди, от знаєте, це дуже погано щодо таких чутливих тем, тим паче ми переходимо, в нас навіть зараз інформаційна економічна формація загалом вважається останні вже тринадцять років в світі, де інформація становить найбільшу цінність навіть там, наприклад, ніж засоби виробництва, це така трошки екскурс в історію економіки і теорію економіки. Тому давайте знову ж таки розділяти. Ця тема дуже важлива, тема чутлива. Частину даних передати країнам-партнерам НАТО, плюс, а чому би не визначити, наприклад, перелік таких країн? Наприклад, ви знаєте, передати частину даних на сервери, що будуть знаходитися у Великій Британії, для мене не становить жодної, ну, якби, перестороги. А от передати на сервери, що знаходяться в Угорщині, ну, в жодному разі. Тобто потрібно підходити до цього так, дуже потрібно детально підійти.
Фрагментарно до цього, як мінімум.
Закон, скажімо, ідея закону, дух закону, от як це називається в правознавстві, дуже непоганий, але потрібно його правильно реалізувати.